Розкажу вам історію про сусідську дівчинку. У нас взагалі виробництво косметичне, але є і самовивіз точка. Дівчинка постукала в двері, їй там років, може, вісім, ходить в другий клас, розповіла. І зрозуміло, що їй хочеться все потрогати, понюхати, і ми її запускаємо. Вона оце періодично наша гостя. Така приходить і каже: а що це? А тут корзинка з милом. І я ж кажу: мило для тіла. Вона така: ой, клас, їй так все подобається, вона так все розглядує, все хвалить. І це настільки мило, ну, звичайно, ми її не виганяємо, хай любується. Потім я беру пробничок мила «Садок вишневий коло хати», воно їй якраз сподобалось найбільше, і кажу: це тобі. Вона така: це мені? Якби ви бачили її очі, вона така: ой, дуже дякую, а що ж я мамі скажу, де я його взяла? Кажу, так і скажеш, що подарували. Така миленька. І потім, коли вона виходила, каже: я бажаю тобі багато клієнтів, і хай ота вся корзинка продасться. О, Боже.